Пане Олеже, от ми так плавно підходимо до одного е, дуже важливого політичного, напевне, питання, тому що ми бачимо, що фактично зараз на місцеві бюджети лягає дуже багато завдань. Зокрема, і е, для того, щоб, е, скажімо так, розраховуватися в цій царині е, комунальних послуг е, і виконувати завдання по забезпеченню е, е, місцевого населення всім необхідним під час війни, плюс величезний тягар від руйнувань критичної інфраструктури і е, житла людей, які проживають на тих чи інших територіях і містах. Е, тут ще виникає політичне, е, такі, е, політичні колізії в плані взаємовідносин з центральною владою. Я наведу приклад мера міста Чернігова Атрошенка. Суд відсторонив його від посади, він вважає це таким політичним замовленням, вказав чотири причини, і одна із причин – це відмова від співробітництва, критика влади, а також мова йде ще про якраз публічну критику несправедливої системи компенсації громадам вартості газу. Тобто мова про гроші. Мова про гроші. І тут, як вважає частина і політичних експертів, економічних, влада намагається тиснути на мера для того, щоб він більше виконував завдання, яке спускаються з центру, для того, щоб потім можна було звітувати, що ось це ми зробили, так само, як з цими пунктами незламності, згадайте. Як ви вважаєте, як тут варто все-таки розцінювати цю ситуацію з мером Чернігова? І чи не буде такої ж ситуації з іншими мерами і главами місцевого самоврядування в інших містах?
Ви знаєте, я б не став би, ну, взагалі, я не, не вникав в тему там, Чернігів, відносини з місцевою владою і все інше. А, тому я не можу вам сказати точно, там, які причини, тим паче я не є юристом, який може вам сказати там рішення суду, наскільки воно там компетентне, чи воно відповідає цим нормам, чи ні. Тим паче судити по, тільки по заявам мера або судити по заявам центральної влади, ну, як на мене, це дещо неправильно. Потрібно вникати в суть справи, в них розбиратись а, і вивчати ситуацію. А то можемо вийти, знаєте, як ото, а під час е, Під час судових дій, там, ето, судових дій або там прокурорських можемо вийти самі на себе. Я до чого? Тому що а, чи можна вважати а, критику того ж Кличка? Я просто не знаю ситуацію в Чернігові. Я ніколи, я був останній раз в Чернігові у дві тисячі чотирнадцятому році, я абсолютно не знаю, як працює у них комунальна сфера, як у них працює а, система теплопостачання, там, водоканал і все інше. Тому мені складно судити по роботі місцевої влади. А це хай місцеві люди. Я вам скажу по Києву, ну, як ці, можна Кличка критикувати, там, можна хвалити. Але ситуацію ми бачимо з вами в Києві, от вона відкрита. Да? Абсолютний колапс місцевої влади останні вісім років. Кличко абсолютно не справляється зі своїми. Тут я можу, я точно впевнений, тому що я працював як в комунальній сфері, я бачив, що таке лікарні під час ковіду, коли місяць. Я все це бачив на свої очі. Тут я можу чітко сказати, що е, Кличко заслужив те, що е, його постійно критикують, тому що такого занедбаного Києва я не пам'ятаю з часів Черновецького. Таких шалених застроєк і такого безладдя, яке твориться в Києві, для мене це серйозно, це от тут я бачу, тут я можу чітко сказати. Так само сказати, сьогодні затримали, сьогодні вранці затримали а, міського голову міста Полтави Мамая. От я вам рекомендую проїхатися в Полтаву і подивитися, в якому стані там Полтава. І знову ж скажуть, що от він не з той партійний, а, що затримали його, тому що він не з той партії. Та затримали його, тому що він в прямому ефірі сказав, в прямому ефірі на телебаченні сказав, що в Полтаві там якась військова частина, і назвав її адресу. Ну, ви розумієте, що це треба бути повним ідіотом, щоб взяти, ляпнути таке в прямому ефірі, відкрити а, ворогу а, адресу, де знаходиться військова частина. І тепер повністю треба передислоцирувати а, і думати, як це все робити. Тому в цій ситуації, ну, дуже складно судити, а, тому що я там не знаю, а те, що я знаю, от вам реалії, як, як вони відбуваються.